Так, всім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Ну що, друзі, працювали, працювали, тато каже на вечір: давай попробуємо кавунчики посадити. Коротше, брат приїхав якось тиждень назад, площу підготував, бачите, вже не бур'янів, нічого. Все чітко. Я поливаю, взяв відро і, як ви зрозуміли, полівалку. І тато ямок сапкою накопав таких добрячих. І, коротше, погрузили в тачанку касету.
Далі назад не загружу, бо далеко треба їхати, за кожним разом треба підтягувати.
І, коротше, отаким методом. Дивіться, які кавунчики. Що ти тут, що по, що по міжряддю? Розкажи трошки. Скільки е, кущів?
два на сімдесят.
Ага. Тобто ширина два метра, кущик від кущика сімдесят сантиметрів.
Водички так налили добряче в ямки, щоб таке добряча калатушка була.
Щось вони, да, тільки щось погано виймають, чи земля лежить, не знаю.
Ну,
Типу так взяв ножиком.
да, каже тато, що трошки, трошки погано витягується з касети.
Не чіпай! Не чіпай, відривається.
Ну, ножиком під, під, підковернув.
Да, попробував, он повідривав дві штуки, не знаю.
І так, що, так, щоб руками не нести, тачанкою везе.
А ножиком, а ножиком виходить тако раз. Бачив, як гарно.
О, чітко. Лайфхак придумав.
Ну, а що робити?
Угу. Загорнув, притрамбував чуть.
Тако раз і витягує.
Раз підковернув, воно навіть з ножа не спадає, да?
Да. Там передає дощ.
Да, сьогодні чого вирішили ще так увечері, тому що дощі стоять на цілий тиждень, а в дощ неохота якби садити.
Так, давай, поливай щось.
Так, я йду по воду, тато, коротше, садить.
Чи переляли, чи я не знаю, що це. Чи земля така, бач. Касети якісь як резиновий, блін. Ти то хороший, а це якийсь новий купив у нас. Резиновий, блін. Не хоче.
Так, друзяки, поки тато поїхав е, взяти другу касету, бо вже тим, ну, якби діло йде до вечора, то щоб швидше садити, то що правильно, я також працюю. Щоб не думали, що я тільки вам відео знімаю. Вся робота робиться. Все, беру ножика. Чикс. Чикс. Вот так вот. Одною рукою, звісно, незручно. Нічого. Запихнули його туди. Якийсь бур'ян ще навіть росте. Пригорнули.
Такий вам майстер-клас показую. Притоптали. Зверху що? Правильно. Таким пісочком присипали. Все. Хай росте. Так, докладаю обстановочку. У нас перших два рядочки, один, другий є. Далі тато взяв сапатора свого і пішов ямки копати. Ну, коротше, майже другу касету досаджуємо. Буде один, два, три, чотири, п'ять рядків аж. Ну так, нормально, коротше, буде. Тато знову поїхав, привіз касету, а я тим часом полив і взяв, просто розкидаю, поки не сажу, тільки розкидаю. Тато поки долє, я розкидаю, потім він починає садити, то так трошки швидше виходить. Бачите, вечоріє вже треба ще, половина ще посадити треба. Так що печемо. Буду вам показувати, що і як воно росте. Так, прийшов, беру тачанку з касетою і їдемо аж туди, там, де закінчилось. Опа. Отаким от нескладним методом. Да, міжряддя два метри тут. Можливо, ще в міжряддя щось, щось кинемо. Побачимо. Єсть. Так, розкидаємо далі по луночках. Так, що, вже на вулиці наступила майже ніч. Якраз допрацювали, досадили, коротше. Бачите, як запрацювалися, але вирішили все-таки добити сьогодні цей город, досадити. Далі будемо показувати вам. Так що їдемо вечерять додому. Вчора посадили кавунчики, до ночі садили. Таке відчуття, ніби вони вже тут тиждень ростуть. І, до речі, цілу ніч дощ лив. Бачите, як вчасно. Так що буде рости все.
Так, ну що, друзі, у нас робота продовжується, день другий, поки я там по роботі був трошки зайнятий. Приїхав на вечір, то тато вже, дивіться, три рядочка кукурузи поміж. Тут кавуни, там кавуни, там кавуни. То, коротше, вже садиться у нас кукуруза, та, що була в касетах в теплиці. Дивіться, яка вона по висоті. Сантиметрів, ця сантиметрів двадцять точно така. Ну, добряче. Ця трошки, щось трошки нижча. Ну, я думаю, вона одна другу дожене. Дощик пройшов, земля мокра. Татко, що там? Як успіхи? Робота продовжується?
Да.
Через скільки садиш, розкажи нам трохи.
двадцять.
Через два сантиметри, да? А що?
Зако... Закопую гроші.
Закопиш гроші? Хе.
Потім, щоб откопати.
Як витягується, до речі, якщо порівнювати з кавунами?
Офігенно.
А ну, покажи майстер-клас.
Оп. Раз.
Ой, клас.
Раз.
Великий корінь в неї.
Раз. Раз.
Це ти поливав його, да?
Ну да, я поляв, щоб воно мокре, да і вже не треба поливати. Вона мокра. Офігенно, все.
Угу. В принципі, земля мокра теж, да?
Ну да, хорошенький.
Угу. Поняв. А лунки чим не робив такі? Сапкою?
Прошу, прошу, ні, пройшов ке, этим, маркером тим своїм чик-чик-чик круглим. А тоді отак в мене є кельма.
Ага. Мастерком, да?
Да, така хорошенька конусна. Раз, раз, раз.
Раз, раз. Ого, нічого собі ти придумав, прикольно.
І все, і пішов.
Без...
Накопав, розкидав, загріб. Накопав, і от уже результат є.
Ага. Ну, коротше, отак. Ще є кукурудза в касетах, да?
Ще одненька осталась.
Ага, якраз, якраз достатньо буде, да, на всі рядки.
Да, там що вже не буде, то е, сухий, сухим насінням посіємо.
Угу. Так що така, друзі, у нас обстановочка. Так, будемо пробувати. Чик. Чикс. Так, нормально виходить. Нічого складного. Так що приїхали по наступну партію, дивіться, яка вимахала. До речі, теплицю розкрили вже, капуста вже так на вулиці.
Щоб ви понімали, до середньої взяв. Так. Що?
Дуже простенько витягується.
Що задумався?
Маємо, маємо таку кукурудзу.
Розказуй.
Один, якщо рахувати, дивився хороше відео по кукурузі, як розказували. Якщо рахувати нижній листок починати, то це по американських якось технологіях. Раз, два, три, чотири, п'ять. Середній не рахується. А якщо по європейській, то нижніх два не рахують, а рахують тільки верхні. Але всі склоняються для, я дивився таке, кажуть, що всі склоняються все-таки до американських, рахувати усі, а не рахувати центрального. Отак. Це для того, щоб оприскують неї, щоб яка фаза росту.
Чітко? Чітко.
Да, оце таке я теж вичитав.
Продовжуємо садити, бо знов вечір нас застане тут.
Да, але нічого, у нас все практично гарненько вон поприймалося. Ще два-три дні пройдемося, пройде, конкретно пройдемо, подивимося, може, що не прийнялось. Ну, я думаю, що сто процентів покажемо, да, міжраддя, тому що я хотів наче зробити, покажи.
Там придумаємо потім чимось, як міжряддя це обробити. Будемо показувати, так що.
Я щоб був просто не, не видержав, щоб було дочекатися ще день-два, дощі просто помішали. Почекатися день-два, оце зілля, бачите, яке воно? Оце зілля, воно бур'ян, да, ось до воно дрібне, ось до, оце все дрібне, воно, бачите, яка ось до сім'ядоль.
Ну, коротше, бур'ян пішов такий дрібний після дощів. Ну, через тиждень буде.
Да, воно через тиждень буде два-три сантиметри, дивіться, яке воно, це мошок цей. Я був запланував, щоб його, щоб було ще нічого не посадили, було сплошної дії ерунда помолупить, і тоді через днів два садить. І все, і воно б нічого цього не було.
Ну нічого, придумаємо який, якийсь метод, придумаємо, як з цим поборотися.
Але ну, нема, дощі, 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 і щоб воду не носити, все треба його все посадити.
Нічого, у нас є трактор, до трактора є різні агрегати. І будемо, коротше, придумувати, видумувати, ну, о, якось так.
Да, коротше, розсадимо.
Садимо далі.
Ти вже покопав окопи? Капець. Бери, сади, як ти покопав.
Нормальні окопи. Щоб краще прийнялось.
Да я розумію, тільки вони так і не треба. Не можна їх ховати на той світ цю кукурудзу.
Так, коротше, замовили тату нового зонтика. Там буває на базар їздить, та і не тільки його можна і вдома буде використовувати, навіть на сонечку. Коли сонечко пече, на подвір'ї собі поставив. І сонце вже не пече, бо в нас тут виноград раніше був, ми, коротше, його вже убрали, бо ну, старий був.
Нове щось поставимо.
Да. Зараз тато розпакує. Можна буде під нього, в принципі, столик є, і можна буде собі м'яско смажити.
Побачимо.
Дощик пускається. Це він в чохлі.
Ну.
Розміри два на три метра.
Підставку тут зробимо самі.
Ну, підставку зробиш.
Да, на зап- до запаски.
Ще якусь трубу додаси. А, є, да? Ага.
Побачимо, чи ця буде, чи без запаски, другу привару сюди, там, та стойку.
А ну, бери, розкладай. Розкручуй. О, чіткий.
Клапаном. О, все.
Ти що, ти що, <laughs> диви яка.
Два зонтики і на все подвір'я.
Е, коротше, по ціні, друзі, з доставкою вийшов тисяча п'ятсот гривень. Було й дорожче, на, на розетці бачив, там було дорожче. Але сильно дорогого не брав, бо, коротше, хватить цього, да?
Клапаном.
Нормальний?
Нормально, да. Там я хотів, щоб не було великих шпиць, щоб тільки це було.
Ага, да, бо шпиці воно таке діло. Так, бачите, квадратик такий.
Ну, нормально, ну, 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 товар на свою ціну.
Да, ціна якість.
Да.
Ну, зверху, бачите, синій кольором. Ну, такий, типу, як, як брезентовий. Хватить. Складай.
Все.
Все, чітко. Чітко.
Все. Завтра поїде. Зразу на іспитання. На роботу на іспитання.
Так, що ми вчора, дивіться, висадили кукурузку. Цілу ніч дощ лив такий, як з відра. Вона, дивіться, яка стоїть, як, ну, гарненька стоїть, поприймалася вся, але оце все кавуни посередині. І там один рядок не вистачило, не вистачило розсади, то, коротше, взяв вчора, намочив сухої кукурудзи. І зараз, коротше, так, так треба досадити чи досіяти. І буде якось так. Дощ, звісно, вже цілий день сьогодні йде. Але нічого, треба роботу доробити. Так що працюю. Так, друзі, що ми? Продовжується робота в селі. Приїхали з татом на поле, вже три дні дощі, дивіться, тільки став. Тільки сталося. Просто ноги грузнуть.
Ти там ніс, вилазь.
Соя є, соя посходила вже. Такий, типу, сплошний посів получився. То, що ми сіяли культиватором. Ну, коротше, дощить, дощить, дощить. Ну нічого. І ще передає. Бачите, соя прикатана, площа рівненька. Бур'яни пішли вже. Та отак, коротше. Дивіться, які сліди. Дощів випало дуже багато і продовжується.
Кажу покажу.
Так, дивіться, яка соя. Сиділа, сиділа, довго не вилазила, пішли дощі, і що? І правильно, почала рости. Так, бур'янів не так то й багато, трошки осоту є. І місцями е, трохи лопухів є. Це наша пшеничка.
Еліт Грейн.
Який сорт?
Еліт Грейн.
Еліт Грейн. Ну, така доволі непогана, вже вон колосочок вибиває.
Бач, да, вже починає.
Вона низько росла, да?
Да, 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 да. Вона низькоросла, вона ще така десь вийде. Ну, десь вісімдесят сантиметрів вона.
По колі... По коліна трошки вище, да?
Да.
Так що, друзі, все росте.
Така. Більш всього, що зупинився на їй, тому що соломи мало. Буде більш азоту лишатися в землі. Покроплено, все як положено.
Добрива в цьому році дали.
Бачиш, що то розкидали ручну, все рівно, бачиш, де ручну розкидали?
Ну, нерівномірно розкидалось, десь більше впало, да?
Нерівномірно мали внести сівалкою, задощило тоді тиждень і сроки уходили.
Ну, ну нічого.
Дощі. Ну таке, нічого, будемо надіятися, що все буде добре.
Так, їдемо далі, робимо огляд своїх полів, бо вже, бачите, дощик, дощик падає, мокрий.
Да. Ну, дощ, дощик трошки притих.
Там на горбочку поставили машину. Так що печем туди.
Нерівномірно. Одна є, воно диви, нема, нема.
Так, друзі, дивіться, це в нас тут ще одне поле сої, а так до кінця не досівали, бо тут таке запущена була земля.
Непонятно.
То, коротше, що, засіяли гарбузами тут внизу.
Не можна понять.
Щось не скрізь ще посходили.
А, ось до вилазить. Все, все, диви.
Вилазять.
До вилазить. Бач?
Є, да?
Да, да, вилазить.
Десь глибше закопали.
Десь глибше була.
А ось тут є.
Десь менше.
Тут є.
Коротше, повилазять, я грибу є.
Десь. Коротше, будуть і гарбузи в цьому році.
Це так рішили, тут просто запереєно було крепко.
Будем.
Рішили.
Вон, бачите, тато взяв помона, скропив, коротше, раундапом.
Це од, од ворон сховали гарбузи, щоб не були.
Бо ворони в цьому році все викопують, копають все.
Капець. Шпаки, ворони викопують все, бураки, кукурузу, шлеє та повал.
Буряки, кукурудзу. То ми оце, коротше, так глибоко посадили, щоб
В агроволокні роблять дирку, роздовбують, залазять головою туди і грибуть до кукурузи солодкої.
паскуди такі, да? Це що, це в нас то, теж наша полянка, да?
Це тут будемо показувати, да.
Будемо показувати, що тут буде. Ну, що бачите, яка гарненька, рівненька вироблена площа. Одна зілинка тільки стоїть на всій площі. Так що догадуйтесь, що тут буде.
Пошли.
І це який дощ сипле.
Все.
Треба тікати.
Давай, поїхали далі.
Так, наш вірний конь.
Куди, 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 щоб не текла пчола. Отак втекла вже.
Так, їдемо далі по своїх полях, подивимося, да?
Да. Бачите, що шапку одів.
Шапка, холодно.
Да не так холодно, як дощ дріпає.
Коротше, заїхала ще до знайомого дядька. У нас в цьому році бджоли погано перезимували, да?
Да.
І що він тобі? Подарок зробив?
Да. Підігнав роя хорошу.
Роя.
шість кілограм.
Коротше, підігнав роя, а то в машині ще гудуть, літають.
Веземо додому, зараз посадимо зразу, покажемо. Це вже потім баночку позбираємо ці. А я поставлю того.
Так, приїхали горох, дивіться, вже в коліна, може й більше.
Бачите, який результат по фюзіладам. Ось такий спеціально їх пройшов і крилом легенько пройшов.
Видно.
І видно, почав працювати. Да, але діло в тому, що були приморозки, і він погано спрацював.
Почорнів, посинів.
Чого по оце за чого? Ну воно то взяло, але термін, строки. Бачите, це наш горох. Красота то така, да?
Да?
Ляпота.
Що значить дощик робить свою роботу? Правда?
Так, так.
Це тут колії видно після оприскувача, але все піднялося.
Да, ще треба буде все одно раз кропити, дати перед цвітінням, якщо вспіємо, дати інсектициду і дати бору. А ні, то, то будемо вже щось тоді думати.
Там у нас картопелька, пішли глянемо, як там картопля росте. Ну, дощі шпарять і шпарять і не перестають.
Ну, вже третій день підряд, так? Третій.
Да? Борщовики, урожай можна збирати вже.
Ми з ним боремося, квітки уні... у, у, унічтожаємо, казав.
Треба дати косу скосити його.
Ну, ми головне цвіт убить. А те, що воно...
Так, вже починають рядочки виднітися.
Дядя Толя повив, бачиш, повигрібав
Трошки да.
на поворот.
Це так, тут у нас горох трохи приораний получився.
Ленько було підняти.
То так місцями посходило.
Оце бачите горох. Оце ми стільки гороху прибирали, тому що картоплю наготовили, мали приїхати забрати люди картоплю.
І не приїхав. О, тут, тут рядки вже гарні, дивись.
Ні, вони приїхали. Але, ну тут сорт, сорт наче, садили ж по одну сторону.
Курпатки полетіли.
О, припадки. Да, бачите, тут радочки вже більш видно.
Коротше, все росте, треба тепло тільки.
Да, і зілля росте.
Ну нічого, я думаю, після...
Бачиш, то сорт тут сорт відлічається. Зразу ось до чотири рядки зовсім наче. Далі пішло вон шість рядків.
Треба вже буде неї підгорнути, да?
Ну да, зразу приїдемо да підгорнемо гарненько, хай на ще трохи, ще сантиметрів десять підніметься, то зразу осиплю неї, а там трошки може.
Хай дощі перестануть. Щоб потім можна було влізти в неї.
О.
Так що от, отакі, друзі, в нас справи. Все росте, все цвіте.
Ну, сюди його порізати. Я тобі дорогу про... Дика вишня чи що воно? Не знаю.
Да, дика вишня.
Да. Он таке. Краситель такий хороший на вкус, таке компоти дуже хороші, да.
Компот з нього добрий, да?
Така вишенька, крупненька.
Це як гарно цвіте.
Да. Це погано ціло, але ж бачиш, до зав'язки, бачиш?
Так, що за...
Квітки вже бутончики розкриватися будуть. Красота.
Заскочили ще на ячмінь, глянуть свій.
Да.
Ну, в цьому році у нас ячмінь непоганий, да?
Так, так.
Такий. Дуже непоганий навіть.
Все, викинув колос.
Колос вже зверху, дивіться, які колосочки.
Да, це озимий він.
Озимий ячмінь. Ще колосочки поналиваються. Буде красота.
От бач, де пересів густіше, де пройшло два рази. Бачиш що?
Ага.
От тобі і результат.
От висів лишній, да?
Да. Це пересів, от тут от ходили.
Ну, ячмінь гарний у нас.
Десь сі, сі, сівалка гупнула, видно десь.
То так на один город заскочили. Решту показувати не будемо, там плюс-мінус такий самий.
Да. Ну, але
Бункер покаже.
да, бункер. Ну, я думаю, що должен показати нормально.
Так що летим ще зараз на кукурузку заскочимо.
Поїхали быстренько, бо треба пчіл посадити.
Полетіли. Так, приїхали на кукурудзу. Таке слабеньке, звісно, бур'янів. То що мороз зробив свою роботу. Але нічого, рядочки стоять.
Сосонка і тихо.
О, сосонка, зелене поле.
Просто от була капуста тут. Вон кочеріжки валяються. Нічого, у нас є вже препарат.
Так, ось дивіться, яка кукурудза пішла.
А, чотири листки вже є. Чекаємо, поки дощі закінчаться. О, бач, якийсь просів.
Ну, це десь в борозні.
Непонятно. Да, це в борозні десь.
А чим будеш боротися з бур'янами?
Є, є препарат. Будемо бачити, да.
Є в тебе, да?
Тоді будемо боротися, будемо показувати, що ми будемо робити. Що. Головне, треба, щоб до дощі трошки прекратилися, тому що, бач, тут таке є.
Тут краще трошки, да?
Тут поле для капусти добре. Треба вивести хвощ
А як її вивести?
гербіцидами.
Так, підійшли до другого поля, то тут трошки чистіше.
Там здвоєні радки, виходили туди, е, залишалося недосіяно, то я розвернув сівалку і назад ще раз пройшов. Нічого, змолотиться, підкормиться.
Так, то тут така більш-менш непогано.
Да, кукурузка відійшла, росте. Рядочки рівненькі. Гарненькі. Іди туди тут грязь.
Так що, друзі, оце такий вам огляд зробили своїх полів.
Диви, яка красота.
Кукурузка росте, кавуни ростуть, посадили.
Та вони ростуть, кукурудза.
Врожай буде. Так що, всім пока.
Дай Бог закінчення війни скорішої. Їм таке.
Так, прийшли на пасіку свою. То, що я їм говорив, тато подарунок такий зробили.
На.
Отводочка, ну не отводочка, а дядько роя зловив, вилетів. Зараз ми його, коротше, хочемо сюди посадити.
Нам треба дві реєчки. Зараз сюди положити, поняв?
Ось ти взяв зонтика, взяв, поставив. Ой, бо що трошки літає, да?
Да.
О. Зараз під глаз мені як дасть. Ти їх просто так покладеш, а вони самі перелізуть? Чи як? Тихо, тихо, тихо. Чи ти їх хочеш висипати? Маленько, помаленько.
Що?
Все, втікаємо звідси. Пішли. А!
Більший був би лучше.
Ну, коротше, хай собі перелазить, да, потім прийдемо подивимося, бачиш, на них дощ все одно ж не капає. Головне, щоб у вулик не текло. А уявляєш, якби в спеку, да? Що б тут робилось? Все, тікаємо. Хай собі тут поселяється в нову хату.
Все.